Hello, boys and girls! Сьогодні ми вивчимо тему «Моя ванна кімната» My bathroom. Пограємо в ігри і відгадаємо загадки. Душ – shower. Ванна – bathtub. Губка – sponge. Дзеркало – mirror. Пральна машина – washing machine. Кран – faucet. Раковина – sink. Гребенець – comb. Щітка для волосся – hairbrush. Ватні палички – cotton swabs. Туалет – toilet. Туалетний папір – toilet paper. Смітник – trash can. Мішок для сміття – trash bag. Мильна вода – soapy water. Швабра – mop. Щітка – brush. Відро – bucket. Рушник – towel. Зубна паста – toothpaste. Зубна щітка – toothbrush. Мило – soap. Шампунь – shampoo. Фен – hair dryer. А зараз пограємо в гру «Що зникло?». Подивись уважно на малюнок. Ванна – bath, рушники – towels, вода – water. Що зникло? Так, вода – water. А на цьому малюнку ванна кімната – bathroom, душ – shower, губка – sponge, дзеркало – mirror. Що зникло? Так, дзеркало – mirror. А на цьому малюнку пральна машина – washing machine, кран – faucet, раковина – sink, туалет – toilet. Подивись уважно, що зникло. Пральна машина – washing machine. А зараз давайте пограємо в гру «Предмети гігієни». Відповіді yes, no. Гребенець – comb. Так, yes, це гігієна. Рушник – towel. Так, yes. Шампунь – shampoo. Так, yes. Крісло – armchair. No, ні. Зубна паста – toothpaste. Yes, так. Чайник – kettle. No, ні, це не засіб гігієни. Мило – soap. Так, yes. Зубна щітка – toothbrush. Yes, так.
Фарби paints. No, ні. Давайте з вами відгадаємо загадки на предмети гігієни. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Так, мило, soap. Витирають залюбки ноги, руки, малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Рушник towel. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка toothbrush. Давайте пограємо в гру «Що для чого?». На малюнку намальовано мило soap. Для чого воно? Так, ми миємо руки wash hands. А рушник для чого? Towel. Витирати руки wipe hands. Губка sponge. Мити тіло wash body. Шампунь shampoo. Мити волосся wash hair. Зубна щітка toothbrush та зубна паста toothpaste. Чистити зуби brush your teeth. Молодці! У вас все вийшло. Goodbye!